За однією з версій, топонім Звижень пішов від назви храму Воздвиження Чесного Хреста, який існував тут від початку шістнадцятого століття. Внаслідок частих пожеж дерев'яний парафіяльний храм часто горів та його відбудовували знову. А в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках після воєнних лихоліть Першої світової у селі побудована нова мурована церква. Цьогоріч храм відзначив своє дев'яностоліття. На цю урочисту подію до намоленої поколіннями звиженців святині поспішали місцеві мешканці і вихідці зі села, прибули гості урочистої події.
Високопреосвящений владико, дозвольте від імені всіх парафіян нашої церкви привітати вас у нашому селі. Ваша присутність посеред нас вселяє у всіх вірних нашої парафії передчуття великого торжества, яке з вашого благословення сьогодні має відбутись у нашому храмі. Нехай Господь дарує вам мудрість, силу, наснагу, мужність і надалі успішно працювати на Христовій ниві, на благо церкви, звершуючи нелегке архіпастирське служіння.
Низьким поклоном вас вітаєм, о дорогий владико наш, у цей знаменний світлий час. Нехай Господь вас нагородить, здоров'я, ласк вам не щадить. На Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить.
Преосвящений владико, ми раді вітати вас в нашім славнім маленькім храмі, де люди справді е, в нашім славнім маленькім краї, де люди справді душами багаті і прагнуть жити з Богом у раю. Зібрались тут дорослі діти, щоб щиро привітати і зустріти. Прийшли сюди з душевного веління, щоб попросити вас благословіння.
З пошаною і любов'ю хліб і сіль підносим, і у вас благословення для усіх нас просим.
Так, Господь так благословить. Щиро дякую.
Слава Ісусу Христу! Шановніший Владико, ми раді вас бачити сьогодні тут. Просимо ваше благословення молитви, щоб розпочати святкування дев'яностоліття храмові нашому. Молиться за нас і всіх нас благословить.
Миру, миру, Господи, Господи, Господи.
Очолив архієрейське богослужіння з нагоди храмового свята і ювілею святині владика-помічник Сокальсько-Жовківської єпархії Петро Лоза. Йому співслужили священики Підкамінського деканату. Єпископ наголосив, сьогодні дякуємо Богові за будівничих храму і хочемо примножувати присутність у ньому. Молимося за тих, хто приклався і докладає своєї праці і жертви, щоб зберігати цей храм для тих, хто прийде після нас.
Вітаю всіх сьогоднішніх парафіян, парафіян цього храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста з цим вашим ювілеєм, дев'яносто років. Звичайно, що тут колись стояв і дерев'яний храм, який, якому молилися ваші батьки, прадіди, але так стається в історії, що часом людина, яка є переповнена війною, злом, що доходить до того, що храми руйнуються, руйнуються ці стіни, але найважливіше є те, що не руйнується храм нашої душі, храм нас, парафіян, які творять ту церкву. Бо церква складається не з тих стін, а церква складається з кожного з нас, які приходять і моляться в цьому храмі. Сьогодні, може, також є гості тут серед нами, яких вітаю і дякую за ту нашу спільну молитву. Нехай Пресвята Богородиця, яка є тою доброю матір'ю для кожного з нас, тримає всіх вас під своїм покровом. Нехай цей храм завжди буде наповнений людьми, тою видимою церквою, тою церквою, яку ми будуємо. І нехай це Боже благословення спочиває на всіх вас, ваших родинах і всіх ваших добрих справах, які ви хочете робити в своєму житті.
Вже понад десять років традицію провадження духовного життя продовжив адміністратор Звиженської парафії отець Тарас Турчинський. Починаючи з першої половини вісімнадцятого століття, він тут вже двадцять восьмий священник, про служіння яких відомо дослідникам історії парафіяльного життя. Молодий духівник розбудовує парафію, церковні спільноти і дбає про намолену святиню, богослужіння у якій після довгих років забуття під час радянської окупації краю відновилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Наступного року освячено новий іконостас, а в дві тисячі тринадцятому відреставровано кивот, оновлено фасад і перекриття та упорядковано територію довкола храму.
Найперше дякуємо Богові за цей день, що ми дожили до цього дня, святкування цього. Дякуємо вам, Владико, що ви сьогодні молитеся за нас, бо направду, що єпископ, де є єпископ, там є церква. Святий Кипріан Карфагенський ще в третьому столітті казав, що без єпископа церкви нема.
І єпископ є, має повноту священства, і благословляючи ви всіх нас, даєте нам можливість, щоб ми далі розвивалися, молилися духовно, щоб розвивалися ми, так як ви сказали з ваших слів, щоб наші серця дійсно були храмом, храм Духа Святого, наші тіла всі ми. І дійсно, нехай Господь е, щедро вас благословить у вашому архіпастирському служінні. Міцного здоров'я вам дасть, ласки, щоб ви здійснювали і ще не раз до нас приїжджали.
З будівництвом цього храму у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках пов'язане ім'я Дідушицького, мецената святині. Історично-краєзнавчий патронат над Звиженським храмом здійснив молодий науковець з Підкамінщини, аспірант Українського католицького університету Ігор Букало.
Власне, саме село Звижень відоме з тисяча п'ятсот дванадцятого року. Воно тоді належало до Золочівського ключа маєтностей, от, і, відповідно, належало до Золочівського намісництва Львівської єпархії. Правда, початкова назва цього населеного пункту, е, власне, він називався не Звижень, а Здвижень. Тобто там була ще буква Д, так? Тобто це в документах, в документах така назва фігурує з найдавніших часів, які нам відомі. Е, власне, в цьому Золочівському ключі маєтностей е, Звижень згадується дуже довго, до кінця шістнадцятого століття, і є дуже цікава перша згадка про, ну, про таке релігійне життя на цій території. Власне, в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році в селі Звижені, так, місцевий парох був також і е, намісником, так, тобто золочівським деканом. Монстранція – це є одна з також цінних речей е, в е, Здвиженській церкві. Вона фундована в тисяча вісімсот шістдесят другому році, про що також свідчить гравіювання, сім'єю Паськових. Так, і, ну, так, ви, напевно, знаєте більше, хто такі Паськові, і, відповідно, відреставрована в міжвоєнний період в тисяча дев'ятсот тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Це все, власне, тут можна підійти, подивитися, що, власне, тут пише на цій, на цій.
Було, і ще з цієї родини була Паськів Маланія, яка була продала поле і купила бляху на церкву, накрила за своїм коштом. Її чоловік не вернувся з фронту, вона заміж не виходила і продала поле і купила церкву, купила бляху на цілу церкву. Перша бляха була накрита Маланією Паськів.
Архієрейське богослужіння з нагоди дев'яностоліття храму Воздвиження Чесного Хреста гармонійно доповнили вітання і подяки, які численно звучали на храмове свято.
Дякуючи Богу за <clears throat> той великий дар, який село отримало протягом тих дев'ятдесяти років і більше раніше, але в цьому храмі були різні події, і вони переводили вірних до неба. Це великий скарб, який може бути дійсно для душі. Я сьогодні всіх вітаю, нехай це особливе Боже благословення з нагоди цього ювілею освячує всі серця наших людей, наших вірних. Як я завжди згадую, шкода мені, що село розбите, хочеться, щоб було одне ціле, так як воно раніше було колись. І тому то молимося за ту єдність християн, молимося за те, щоб у цій святині була повнота тої любові, яку я собі пригадую, шістдесяті роки, сімдесяті, вісімдесяті минулого століття і далі. Тому я бажаю, нехай це особливе благословення Боже спочиває на кожній родині, щоб та сила чесного і животворного Хреста в особливий спосіб освячувала нашу мандрівку до неба, і щоб та святиня була і надальше в наших серцях тим дорогоцінним скарбом для нашого життя, для нашої безсмертної душі.
Преосвящений Владико, дорогі отці, дорогі во Христі брати і сестри, всі присутні на цьому нашому торжестві, такому гарному ювілею дев'яносто років нашій церкві. Дійсно, як каже отець Йосиф, нелегке було життя нашого села, нашої церкви, нашої парафії. Адже коли руйнували цю, цю дерев'яну церкву, то зруйну... два роки стояв фронт. І мадяри разом з тим, що знищили церкву, вони знищили повністю село. Є в нас три цвинтарі мадярського війська в нашому селі. І за цих два роки, які виросли ці два цвинтарі, і е, з нашого села не було знаку. Лише коли люди повернулися, які були еваковані, пізнали село, що лишилося одне дерево. Це з переказів старших людей, які я пам'ятаю, старші люди розказували, наскільки знищене було село. Але сьогодні маємо дев'яносто років нашому чудовому храму, який нам лишили у спадок наші діди, прадіди, батьки, ще і батьки. І, дорогі во Христі, також, яким важким трудом вони будували хоч невелику церковцю, але дуже в нашій місцевості є проблема з каменем, в нас нема каменю, бо, наприклад, я біля Заліщик, де є Дністровський каньйон, там кругом скали, кругом каміння. І там церква, в якій я служу вже сто тридцять п'ять років, будована з самого каменю. Там є камінь білий, червоний, сірий, різний. Але в нашій місцевості тут є проблема, нема стільки каменю. І люди на збочі, як казали, чи на печиску, на, на зрубку, кіньми місили глину, з серету возили воду, і Робили цеглу, щоб побудувати цю святиню, яку ми сьогодні маємо. Який великий труд! Різали ліс, робили саме вугілля, щоб випалювати потім ту цеглу. І з цієї цегли потім кіньми все возили, руками вони будували цю нашу святиню. Це невеличкий храм, але він дуже має велику цікаву історію. Тут наші предки дуже доклали великих зусиль, дуже наробилися. І дуже, я думаю, напевно, сьогодні, бо вже вони в більшості всі у вічності, вони дуже раді, що ми згадуємо їх, ми святкуємо цей дев'яностолітній ювілей і ми прославляємо Господа Бога. Каже отець наш парох, де є єпископ, там є церква. А я кажу, де є єпископ, а ще й Петро, бо Петро є скеля, то дійсно ми є впевнені, що маємо дуже доброго, гарного єпископа, хоч я перший раз бачу нашого нового єпископа, ще ми не зустрічалися, але дуже мені приємно, що я сьогодні брав участь у цій святій літургії разом із єпископом нашим Петром. Тому, дорогі у Христі, молімося, як закликає до цього Мати Божа в Фатімі, Матір Божа у Меджугор'ї, що камені, якими ми можемо побороти цього злого лукавого духа, це є, дорогі у Христі, один із каменів є свята Вервиця. Тому якраз маємо місяць жовтень і постійно ми маємо разом з вами, і священство, і миряни, маємо дуже багато зараз молитися, щоб подолати цього ворога, який хоче знищити нас, але це, цього ніколи не буде. Україна була, є і буде. І цей дух нас ніколи вони не зможуть зламати. Як ті часи, часи підпілля, я дуже сьогодні радий, що з отцем Йосифом на службі, бо отець був присутній, як мене в підпіллю хрестили, отець Григорій Кутний і отець Йосиф Холод підпіллю мене хрестили. І дуже-дуже є цікава історія за часи підпілля, особливо коли отець Йосиф приходив до нашого села, і з ним приходили деякі священники, служили ночами святі літургії, хрестили дітей по хатах, бо церква була закрита. А також такий час був, що коли я приходив, церква була закрита, але люди через ті маленькі двері заходили до церкви, і дяк сам відправляв без священика, і тихенько виходили з церкви, і тішилися тим, що молилися у Божому храмі. Але храм був, так по документах був закритий, зачинений. Тому, дорогі у Христі, сьогодні молімося, щоб Господь Бог допоміг нам вийти з цієї війни, щоб якнайскоріше ця війна закінчилася. Дорогі у Христі, дякую всім вам за спільну молитву. Дякую за свято, яке були мені зробили, коли я тут служив першу святу літургію, незабутні враження. Дякую за ці всі привітання. Я завжди вас пам'ятаю у своїх молитвах і також відчуваю, що молитеся за мене. Тому що дуже в таких особливих моментах відчувається та велика сила молитви, велика підтримка. І я думаю, що це є ваша молитва.
Тому обіцяю надальше молитися за вас, за свою парафію, каже отець. Було би нам дуже приємно, коли би дійсно вже парафія була об'єднана, щоб настав цей час. Але я вірю, також це буде. Тому вітаю ще раз всіх із цим ювілеєм дев'яностоліття нашої церкви, нашої парафії. Тому хай всемилостивий Господь дальше кріпить вас, дає вам силу, дає вам цю незламну віру, дає вам цю любов на многі і благі літа.
Блаженніший владико, в сьогоднішній день хочемо щиро подякувати вам за те, що ви приїхали до нас на свято, за те, що ми спільно творили молитву за Україну, за наш храм, за військо і весь український народ. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги, всіх дарів та плодів Святого Духа у вашому служінні, щедрих Божих благословінь та опіки Божої Матері на многії і благії літа.
Сьогодні хотів би вас привітати з тим днем дев'яностоліття побудови храму Божого. Звичайно, це є, з одного боку, ми можемо сказати, що це є час невеликий. Але якщо дивитися на людське життя, дев'яносто років це є вже вік серйозний, це вік поважний, це вже ближче ми кажемо, що це є старість. Але я би хотів сказати, що дев'яносто років для храму це вік ще невеликий. І хотів би побажати, щоб в цьому храмі ще не раз лунало Слово Боже, щоб він розвивався, щоб він наповнювався людьми. Адже дев'яносто років тому були люди, які побудували цей храм у цьому селі, які його будували, наповнювали його. Але прийшов час, і цей храм був закритий, як казали. Люди, можливо, ці відчували своє розчарування, відчували, можливо, те, чому так сталося, ставили собі запитання. Але настав час, і цей храм знову відновився. Він почав наповнюватися людьми, почало лунати Слово Боже. І в сьогоднішній час, я би хотів такий непростий час для нашої країни, можливо, ми маємо розчарування певне. Ми проходимо певні випробування. Я би хотів, щоб ці випробування ми пройшли з гідністю. Але цю з гідністю та честю. І щоб в майбутньому ми гордилися тому, що ми є українцями і що ми змогли зберегти свої традиції. Адже цей храм був закритий для того, щоб знищити наші традиції, знищити нашу віру. І хотів би в цей день побажати вам, отче Тарас, щоб ви Адже ви маєте нелегку працю, вам потрібно гуртувати цих людей з парафію, щоб ця парафія процвітала, щоб процвітала парафія, щоб ви могли наповнювати цей храм людьми і щоб в цьому храмі лунало Слово Боже. Ще десятки і сотні років. І хотів би всім, щоб ми молилися і працювали для того, щоб ми здобули цю перемогу і Слово Боже лунало на нашій землі.
Хай завжди Бог і наше військо Зе Се У тримає мир над нашими головами, щоб ми могли приходити до храму, молитися, бути завжди з великою такою повагою, вдячністю приходити сюди, і щоб не одне ще десятиліття відвідували наш храм і всі гості, парафіяни, всі в мирі і здоров'ї жили. Хай Бог нам дає всім нашим родинам, нашим дітям, поколінням здоров'я на многії і благі літа. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Парафіяльний храм сьогодні, як і в давні часи, залишається сакральним простором у Звижені, куди щонеділі і у свята поспішають парафіяни, ревні діти свого народу і церкви.